Розпаковка Volkswagen Tiguan в рестайлі 2016 року, 2-літровий бензин США. Погнали! Друзі, наш клієнт замовляв у нас ось такий автомобіль. Це рестайловий Tiguan 2016 року на біксенонах, на безключовому доступі, на панорамі, на гарній комплектації. Машинка абсолютно ціла, з невеликим пробігом, здається, у 170 тисяч кілометрів. Що ми бачимо? Це колеса, і колеса у нас 18-го радіусу, 235 на 50. Резина в гарному стані. Клієнту нашому також повезло. Виглядає досить нарядно. Погнали в салончик. Все в витриманому стилі, в стилі Volkswagen. Бачимо, у нас старт-стоп присутній, велика мультимедіа. Присутня у нас панорама на даній комплектації. Усі склопідйомники. Ну, це вже як база, в принципі. Тут більше нічого такого і, по суті, немає, але все для комфортної їзди є. Погнали назад. Стан шкіри автомобіля дуже класний, не затертий, не зачуханий, лише потрібна хімчистка, бо хтось перевозив тварин. Присутній ось такий у нас підлокітник, доволі просторий. Я думаю, буде зручно двом пасажирам тут пересуватись. Є зарядка, прикурюватель, та й в принципі все. Коврики у подарунок в наявності. Погнали в багажник. Багажник у нас просторий, в принципі, як для такого кросовера, присутня задня камера, що є великим плюсом. Також присутня ось така шторка. По комплектації у нас в багажнику є запаска, що є добре, є запасний номерний знак з Америки. І також незрозуміла для мене штука, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях. Cargo System. Напишіть, якщо знаєте. Також мало хто знає, в Volkswagen є ось така ніша, де ховається домкрат та балонний ключ. Друзі, якщо вас цікавить такий варіант автомобіля або, можливо, інший, пишіть нам у коментарях, пишіть у Instagram та Telegram, залишайте заявку на нашому сайті, менеджери зв'яжуться з вами та проконсультують. І підберемо для вас гарне авто. Всім гарного дня!